Привіт! Всіх вітаю на каналі Бізнес-аналіз українською. Сьогодні ми говоримо про тему, яку ви вже давно і довго просили, це колабораційні ігри. І спершу, з чого ми завжди починаємо, це все ж таки означення. Означення я взяла з Бабока, яке нам говорить про те, що а, колабораційні ігри а, дозволяють нам більше а, змусити, змотивувати учасників, до прикладу, нашого воркшопу брати участь в такому спільному розробленні проблеми або пошуку рішення. І, знаєте, якби означення окей. Далі ми дивимося, що в Бабокові також є, нам показують три приклади колаборативних ігор, і це окей. А також, де, який є процес і як використовують ці колабораційні ігри. А, з мого життя я б казала, що якщо ви все-таки хочете використовувати колабораційні ігри, вони найліпше пасують на воркшопах для вормапу, для вирішення якоїсь проблеми, коли в людей якби немає якоїсь такої мотивації, запалу просто сидіти і говорити, для того, щоб якось їх розрухати. І в основному в моєму, в моєму тому житті ем, я використовувала їх саме на пресейлах, на Discovery, або коли вже навіть якщо йде проект, коли треба вирішити якусь критичну проблему і часом для пріоритизації. Але чуєте слово пріоритизація? В Бабоку я його ніколи не бачила, направду. І в мене таке питання, коли я читаю Бабок і дивлюся на те, що там написано, це все? Напевно, і вас це питання змусило мене питатися про, власне, колабораційні ігри. І в мене відповідь, звичайно, що ні. А, є така книжка, яка називається Product Ownership Analysis Guide. Вона також є від ай ай бі ей. Її випустили, якщо я не помиляюсь, три роки тому, і мені набагато більше подобається означення і опис техніки колабораційних ігор звідти. Тому що вони фокусуються на тому, що а, колабораційні ігри, вони спрямовані на те, щоб побудувати спільне розуміння, довіру та Team Spirit. А також ми їх можемо застосовувати для елісітації, пріоритизації, визначення ризиків, knowledge sharing, вирішення проблем, прийняття рішення та планування. Уявляєте, скільки всього? Дивіться, з того всього я викину таку річ, як, напевно, knowledge sharing, ми про нього говорити не будемо, це також Building Team Spirit, тому що це все-таки більше в моєму розумінні до H R, але ми поговоримо про все інше. Почнемо з того, що у нас є пріоритизація. Я думаю, всі чули про таку техніку пріоритизації by a feature. Технічно це є колабораційна гра, коли ми збираємо наших стейкхолдерів, думка яких нам важлива, видаємо їм певну кількість story point ів, і вони розкидають їх по тих фічах, які вони хочуть, щоб команда розробників розробила. А також сто доларів тест – це аналогічна річ, але коли у вас є оцих сто доларів і ви розкидаєте це сто доларів. А чим вони, ці техніки, відрізняються? Тому що в першому випадку ви більш фокусуєтесь на більш таку точну velocity вашої команди, в той час як сто доларів тест допомагає вам просто пріоритизувати в загальному ваш backlog, тобто не на один конкретний спринт, до прикладу, а взагалі, тобто взагалі product backlog. Далі. Далі stakeholder analysis. Тобто ви можете запитати, а як можна за допомогою колаборативних ігор визначити стейкхолдерів? Є така гра, яка називається Friends or Foe Game. Вона спрямована на те, що учасники вашого воркшопу, які беруть участь в вашій цій активності, вони визначають стейкхолдерів, прописують список тих стейкхолдерів і далі проговорюють, який стейкхолдер насправді буде допомагати продукту або процесу, або буде, власне, використовувати ту чи іншу фічу. І таким саме чином ми бачимо, чи це є наш стейкхолдер і він нам допоможе, чи це не є наш стейкхолдер і ми можемо його викинути з нашого списку, умовно. Наступне це є problem solving. Тобто це такий семантичний аналіз environment, коли ви учасників вашого воркшопу просите продумати ситуацію з різних перспектив, з точки зору якихось правил, з точки зору touchpoint ів, з точки зору акторів, з точки зору environment, з точки зору інших якихось речей, ви це все описуєте, і ви потім намагаєте, ну, і ви це робите таку картинку, створюєте мапу і зв'язуєте це, всі, це все разом. Наступне, це, я думаю, це більш знайомо для бізнес-аналітиків, все-таки це Product Perception. І тут в нас найбільше прикладів в мене є, це Tell and Sell.
Спочатку ви берете перспективу того, що ви розказуєте про продукт, і потім ви намагаєтеся його продати. Або ви можете робити це в парі. Одна людина розказує, що в неї є якась потреба, інша людина намагається це продати. Наступний Product Box. Product Box – це техніка, я думаю, більшості має бути знайома. Це про те, що е, у вас є коробка умовна, вона може бути фізична, і ви намагаєтесь покласти в неї або наклеїти на неї те, як має виглядати ваш продукт, що має міститися в цьому продукті. І, власне, учасники вашого воркшопу під час цієї активності вони дискутують, що має бути, як має бути, і людина, яка за тим всім спостерігає, записує це все, потім це все презентують, розказують, і ви розумієте, про що продукт, про що ваша фіча. Elevator pitch – за тридцять секунд продати вашу ідею, і Sound Bites. Ось так. Тобто це є таке трошки більш розширене поняття, ніж є в Бабокові. І знов-таки, ця техніка є, насправді, ця техніка колаборативних ігор, вона є унікальною, тому що вона є е, побудована на тому, що люди співпрацюють разом, співпрацюють е, в такому досить креативному environment, і я вважаю, що вона надає можливості будувати класні рішення, про які ви, можливо, не задумуєтеся, коли ви живете, ви вже знаєте, в такому просторі вашого рішення. Коли ми йдемо на колабораційні ігри, ми стараємося жити в більшості там, де є наша проблема, і думати більш відкрито, ніж коли ми думаємо про якесь вже конкретне рішення, і коли в нас є стейкхолдери, які кажуть, що я знаю, як це має бути. Ви можете це перевірити за допомогою колаборативних ігор з більшою кількістю ваших стейкхолдерів. Ось, в мене все на сьогодні. Дуже всім дякую і до зустрічі!